Розстріляних польських професорів вшанують у Львові. Пам'ятник вченим, які були знищені нацистами у 41-му році, обіцяють встановити на Вулецьких пагорбах 4 липня. Проект монументу розробили разом місцеві та польські архітектори. Думали не лише про вигляд пам'ятника, а й про увесь благоустрій на території парку. Перші роботи тут уже розпочали. Поруч із монументом облаштують під'їзні доріжки, алеї, встановлять лавочки, квітники та освітлення. На Вулецьких пагорбах також зроблять два оглядові майданчики. А сам пам'ятник матиме вигляд арки, яка складається з 10 плит. Кожну із них пронумерують і символічно це означатиме кожну з Божих заповідей. П'ята плита, що символізує заповідь «Не убий», відрізнятиметься від усіх інших.
Це є символ такий, що якщо порушити одну ту основну християнську заповідь «не убий», ну то стаються власне катаклізми, що й мало місце тоді в 41-му році на цих Вулецьких пагорбах.
Місце поміж вулицями Сахарова та Лукаша є символічним, адже саме тут через тиждень від початку Другої світової війни німці арештували та розстріляли за одну ніч 39 професорів львівських вищих шкіл.